Я вступаю в ДАТУ, бо саме тут я можу стати ким завгодно. Я знаю, чого потребує земля. Я агроном, але це не значить, що я маю поратись на землі або що, адже автоматизація вже давно стрімко розвинула цю професію і не зупиняється на досягнутому. Моя справа – це створення найсприятливіших умов для вирощування різних культур. Я новатор, науковець, дослідник, на чиїх плечах лежить важлива задача – знайти та підтримувати оптимальний підхід для роботи з рослинами, щоб отримати найкращий результат. Озеленю та нагодую світ. Я можу виростити плодові, овочеві, ягідні культури і виноград будь-де, але навіщо, якщо в Україні для того є всі сприятливі кліматичні умови та родючі ґрунти? Здобувши великий багаж знань, я вирощую, доглядаю такі смачні та улюблені всіма культури. Я люблю працювати з рослинами та розуміюсь на їх потребах, тому це дозволяє мені з улюбленої справи зробити власний бізнес, що усім приносить задоволення. Я знаю, що ти споживаєш. Я можу збудувати кар'єру на потужному підприємстві, розпочати власний бізнес у сфері ресторанного господарства, відкрити у собі здібності проєктування технологічних ліній на підприємстві, і це далеко не все. Будь-яке місто будь-якої країни світу обов'язково має підприємство у сфері харчування, тому я можу покращити умови для споживача будь-де. Я завжди рада всіх вітати. Готельно-ресторанна справа – це кулінарне мистецтво, гостинність та управління, об'єднані в одній захопливій сфері. Це не просто про готування страв та розміщення гостей, це про створення неповторного дозвілля, в якому кожен момент в готелі чи ресторані запам'ятовується назавжди. Я фахівець цієї сфери, майстер гостинності, створюю атмосферу комфорту для кожного гостя. Моя місія – безпека для кожного. Безпека праці на виробництві є одним із головних пріоритетів. Людське життя – головна цінність. Саме безпека працівників та їх здоров'я дозволяють зробити виробничий процес продуктивнішим. Прослідкувати за виконанням усіх умов для забезпечення праці і є моя головна задача. Тож безпеку залиш на мене. А зараз навчальна тривога. Моя мета – правильне користування землею. Вимірювання, дослідження, контроль землі новітніми приладами за допомогою супутникової та геоінформаційної систем – моя робота. Я маю безліч застосувань своїх знань, бо можу працювати з приладами, кресленнями, програмним забезпеченням і навіть державною документацією, складаючи кадастр. Я та людина, без схвалення якої не відбудеться жодна дія на будівництві, при поділі земель, продажі ділянки тощо.
Я рятую світ щодня. Ти чув щось про сталий розвиток? Це загальна концепція усього людства стосовно його подальших цілей та дій. І саме я займаю одну з основних ролей у запровадженні та виконанні поставлених задач. Моя мета – допомогти впоратись з важливими викликами, кінцевим результатом яких стане зміна підходів та світоглядних позицій до вирішення глобальних екологічних проблем. Я готова боротись зі складнощами заради можливості жити. То що, ти готовий будувати майбутнє разом з нами?